Слава Україні! Шахрай видавав себе за військового. Головне управління розвідки уразило носія калібрів в Азовському морі. На Хмельниччині посадовці привласнили понад два з половиною мільйони гривень бюджетних коштів. У Д Т П в Кам'янці-Подільському постраждали мотоцикліст та велосипедист. Далі деталі. Слідчі поліції викрили шахрая, який прикривався іменем відомого військового для збору коштів нібито на З С У. двадцятирічний киянин створив у соціальній мережі TikTok фейкову сторінку від імені командира полку ударних безпілотних авіаційних систем З С У. Використовуючи реальні відео із військовим, зловмисник видавав себе за офіцера та закликав громадян робити внески на потреби армії. Насправді ж, шахрай витрачав отримані кошти на власні потреби. Слідчі вже оголосили йому про підозру. Воїни Головного управління розвідки вполювали російський ракетний корабель проєкту «Буян-М» двадцять восьмого серпня. В результаті спільної операції Департаменту активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України та спецпідрозділу Головного управління розвідки «Примари» в Азовському морі неподалік тимчасово окупованого Криму уражено носія крилатих ракет «Калібр». У результаті ударів російський ракетний корабель, який перебував у зоні потенційного пуску калібрів у Темрюцькій затоці, зазнав пошкоджень та був змушений покинути район бойового чергування. Кабмін розширив програму «Є відновлення». В П О, які втратили житло на тимчасово окупованих територіях, зможуть отримати допомогу від держави до двох мільйонів гривень на людину або ж на сім'ю. На початку програма буде доступна для внутрішньо переміщених осіб, які мають статус учасника бойових дій і людей з інвалідністю внаслідок війни. Подати заявку на отримання житлового ваучера можна буде через Дію, а згодом у ЦНАПах чи у нотаріусів. Програма запрацює через два місяці після публікації постанови. Сьогодні Полонська громада проводжала в останню дорогу захисника, солдата, гранатометника механізованого батальйону Петра Петровича Фещука, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Воїн загинув, виконуючи бойове завдання із захисту батьківщини поблизу населеного пункту Дачне Покровського району Донецької області. Прощання з оборонцем відбулося у селі Кустівці. Щире співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять та шана полеглому захиснику.
На Хмельниччині викрили посадовців, які привласнили понад два з половиною мільйони гривень бюджетних коштів. Кіберполіція повідомила про двох чиновників Ізяславської міської та Берездівської сільської рад, які організували схеми із розкрадання бюджету, вносячи неправдиві дані в офіційні документи. Слідством встановлено, що начальник одного з відділів Ізяславської міської ради допустив розтрату понад сімсот сімдесят п'ять тисяч гривень коштів із місцевого бюджету під час процедури закупівель обладнання, призначеного для викладання предмету «Захист України». Аналогічну протиправну схему реалізував і посадовець Берездівської сільської ради. Зловживаючи службовим становищем, він допустив розтрату понад одного мільйона восьмисот тисяч гривень бюджетних коштів. Чиновник також вніс фіктивні відомості щодо нібито надходження від підприємців товарів, придбаних під час процедури закупівель. Зловмисникам оголосили вже про підозру і їм загрожує, до, до, загрожує, перепрошую, до дванадцяти років позбавлення волі. У Кам'янці-Подільському сталося Д Т П. Постраждали мотоцикліст та велосипедист. У поліції області повідомили, що вчора зранку зіткнулися дев'ятнадцятирічний мотоцикліст, житель Гуменецької громади, та велосипедист, сорокачотирирічний кам'янчанин. Обох чоловіків госпіталізували. За даним фактом відкрили кримінальне провадження, слідство триває. Вчора вогнеборці області ліквідували чотири пожежі. У Де Ес Ен Ес поінформували, що пожежі сталися на відкритих територіях, зокрема у місті Кам'янець-Подільський та селищі Віньківці Хмельницького району. У селі Мартинівка Хмельницького району горів житловий будинок, ймовірно, через необережність під час паління. А у селі Подоляни Кам'янець-Подільського району горів приватний сінник. Причини пожежі та завдані збитки наразі встановлюються. Нещасних випадків на пожежах не було. Наразі це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Традиційно запрошую до наших соціальних мереж, там ще більше актуальної та достовірної інформації про все, що відбувається в країні та на Хмельниччині. Дякуємо вам за довіру. Силам оборони за захист. На все добре.